Мій перший вірш написаний в окопі на тій сиплій від вибухів стіні, коли згубило зорю в гороскопі. Моє дитинство вбито на війні.
Коли б усі обдурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не нажило на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил.
Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать намурені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув.
Історія в книгах довга, наживо, минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список, дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємось прямо в обличчя смерті.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм.
Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.